Владислава займається у вокальній студії «Бравіс» товариства «Норд» під керівництвом Тамари Журавльової. Дівчина-дебютант конкурсу. Своїм сильним голосом вразила не лише членів журі, але й усе Азовське узбережжя, де відбувався фінал нашого конкурсу.
Non so come cercarti, ma sento una voce che nel vento parla di te. Quest'anima senza cuore aspetta te. Adagio. Le notti senza pelle, i sogni senza stelle, immagini del tuo viso che passano all'improvviso, mi fanno sperare ancora che ti troverò. Adagio, che dolieni vedo te, cromo il cammino che mi porta via dall'agonia. Sento battere in me questa musica che ho inventato per te. Se sai dove trovarmi, se sai dove cercarmi, abbracciami con la mente. Il sole mi sembra spento. Ah, senti il tuo nome in cielo, dimmi che ci sei, quello che vorrei, vivere in
Дев'ятирічний Євген хоче стати відомим співаком, а поки що оволодіває мистецтвом вокалу під керівництвом Ольги Дворник.
Кожен ранок я до школи з задоволенням біжу, бо за партою одною із красунею сиджу, хоч вона мене чомусь не помічає. Та мені всі хлопці заздрять, добре знаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівнице, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява карока. І сьогодні у кишені шоколадку я несу, може, раптом поталанить привернуть її красу, та вона мене іще не помічає. Та цукерки дуже любить, це я знаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівнице, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява карока. Усі хлопці до красуні із цукерками біжать, і тепер на нашу парту все записочки летять, та вона нікого з них не помічає, бо щоранку в школі я її зустрічаю. Школярочко, школярочко, пустунко, чарівнице, твоя щока в рум'яночках мені щоночі сниться. Школярочко, красунечко, не будь така жорстока, школярочко, ласунечко, смаглява карока.
Ліза – наша постійна учасниця. Ви вже бачили її на початку нашої програми у складі тріо «Азарт». Займається дівчина у школі мистецтв, у класі своєї мами Марини Секретаренко. Артистична, емоційна співачка відчуває усі тонкощі творів, які виконує. Любить різножанрові речі. Ліза – лауреат обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
В глубине она ждала. И вот очнулась, и глаза свои открыла.
Теперь пою не я, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется, и вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. И вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня, не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. Как много лет во мне любовь спала, мне это слово ни о чем не говорило. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот очнулась, и глаза свои открыла.
Ансамбль танцю «Ритм» Палацу дитячої та юнацької творчості міста Гірник був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. В його репертуарі композиції різних стилів. Мають чимало нагород і різноманітних конкурсів, зокрема Гран-прі міжнародного фестивалю «Золотий лелека». Художній керівник і балетмейстер Любов Борисова.
Будут будни яркими и пестрыми. Мы идем за братьями и сестрами.
Мир удивительный ждет впереди. Мы будем такие, как вы. Ну, а пока
Мы не спим, мы глядим на огни вечерней Москвы. Время, позднее время, не детское время. Нам надоели книжки в постели, ваши советы, нам хочется дела. Мы тоже хотели танцевать до рассвета, крутые коктейли, кровавую Мэри, летать на ракете, зажигать на банкете, шарить в интернете. Мы все бы сумели, придет наше время. Время жить на ривьере, отдыхать в Куршавеле, клеить модели, решать все проблемы. Мы будем в ответе за все на планете. Придет наше время.
Oh, darling,
чотирнадцятирічну Стефанію ви теж бачили у складі тріо «Азарт». Дівчина займається вокалом з шести років у школі мистецтв під керівництвом Марини Секретаренко. Артистична, енергійна, намагається завжди бути у центрі подій. Веде активний спосіб життя, полюбляє походи, велопрогулянки. Стефанія – лауреат обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
hello. When you told me you didn't need me anymore, when you know I nearly broke down and cried, when you told me you didn't need me anymore, when you know I nearly broke down and cried. Oh, darling, if you leave me, I'll never make it alone. Believe me when I tell you, I'll never do you no harm.
When you told me you didn't need me anymore, well, you know I nearly broke down and cried. When you told me you didn't need me anymore, well, you know I nearly broke down and cried. Oh, darling, please believe me. I'll never let you and down. Believe me when I tell you, I'll never do you no harm. Oh yeah.
Гостей вітає фестивальний наш Донбас. Гостей вітає фестивальний наш Донбас.
Усі лауреати отримали заслужені нагороди, а я впевнена, що ви отримали задоволення від того, що зустрілися з ними. Ну а чергова зустріч буде буквально через тиждень. Не пропустіть!